Наприкінці минулого тижня у Дубні відбулося перше засідання новоствореної робочої групи з приводу реформи освіти. Спершу присутніх ознайомили із напрацюваннями та представили результати, зокрема щодо того, на базі якого закладу у місті може бути створений академічний ліцей для 10-12 класів. За розрахунками, у старшій школі вчитиметься приблизно 760 учнів. Відповідно, не кожен заклад у Дубні може прийняти таку кількість дітей.
Визначальними, виходить, у нас три заклади. Шостий ліцей, сьомий, але в нього доступність доїзду туди погана, і восьмий ліцей. П'ятий ліцей пропонується, враховуючи те, що у них мала планова потужність і ще певні аспекти по класах, по всьому іншому, пропонується, щоб все-таки залишити Дубенською гімназією номер 5 і структурним підрозділом початкова школа. І тоді залишається в нас два заклади, які претендують на статус ліцею. Дубенський ліцей номер 6 і Дубенський ліцей номер 8.
Під час засідання кожен присутній міг висловити свою думку та бачення.
Щоб попасти в цей список, нам треба визначитися. Якщо ми в цей список не попадемо, то ліцей створять в Млинові, в Радивилові чи в Демидівці. І треба буде дітей з Дубного возити в Млинів, в Радивилів чи Демидівку, чи навіть, най Боже, в Привільне. При всій повазі, все інше. Все може бути. Тому в Дубному, я думаю, що обов'язково має бути ліцей.
Да ніхто не поїде в Млинів з академічним ліцеєм, да ніхто не поїде, вибачте, в Радивилів. В Дубно він буде. Тільки де він буде, чи буде в восьмому ліцеї, чи буде в шостому ліцеї, нам вирішувати тут. І думати треба про перспективу розвитку нашого міста.
Особливу увагу зосередили на проблемах, які можуть виникнути у батьків та учнів Дубенської початкової школи, якщо на базі Дубенського ліцею номер 8, який раніше приймав їх на навчання у 5 клас, зроблять академічний ліцей.
Батьки Дубенської початкової школи взагалі не голосували. Ми взагалі нам не було відомо, що проводиться таке голосування. Тобто в Дубенській початковій школі не діти, батьки не мають права висловити свою думку.
Для цього опитувались саме учні 8, 9 і 10 класів. І так само опитувались батьки 8, 9 і 10 класів. Тому що саме батьки цієї категорії можуть щось сказати, і учні цієї категорії цих класів можуть щось сказати за профільне навчання, за реформу старшої школи. Про це не скажуть учні початкової ланки.
Таким чином, за словами представників батьківського комітету і педагогів початкової школи, вибір Дубенського ліцею номер 8 у якості академічного ставить під загрозу існування самої початкової школи.
Доцільність початкової школи, якщо не буде гімназії, ну я не знаю. Мені здається, що для нас це піде на звуження, і то конкретне. Дітей зменшується кількість вже в цьому році, і то значно менше. Майже кожна школа на один клас початковий набере менше.
Ми зійдемо до того, що там вона самоліквідується.
Ми маємо початкову школу сьогодні думати як ніколи про її дальніше майбутнє. І ніколи вона в цій реформі не буде початковою школою. Вона набагато буде чимось іншим і набагато краще. Я це обіцяю. Сьогодні ми говоримо про те, щоб зробити там укриття. Ми говоримо про майбутнє, що на цій початковій школі повинні базуватися і інші мотивації щодо реформи.
Таким чином, прозвучала пропозиція зробити академічний ліцей на базі іншого закладу – ліцею номер 6 чи номер 5, однак ці думки не знайшли підтримки.
Якщо ми зараз скажемо, що ось таке буде, це буде те саме. І знов буде скандал, крик і біля міської ради, бо будь-які батьки не зупиняться.
І в нас більше батьків, ніж в третій школі. І в мене повноцінний клас великий повний.
Ні батьки, ні вчителі не готові переходити в четверту школу.
І майданчик, і територія.
Наші вчителі сказали, що вони вплоть до того, що розрахуються, але в четвертій школі не будуть працювати.
Туалети би нам зробили.
Тож у результаті обговорення присутні вирішили провести масштабне опитування для батьків усіх учнів від 1 до 11 класів, а також батьків дошкільнят, на базі якого навчального закладу у місті Дубно створити академічний ліцей. Наразі до 24 січня приймаються пропозиції з приводу питань, які варто включити в опитування, а 25 січня відбудеться наступне засідання робочої групи, де представлять форму, згідно якої і проводитимуть опитування.
Всі батьки, щоб сказали, де вони вбачають академічний ліцей? Восьмий чи шостий? І на тому крапка.
І все.
І ми будемо бачити більшість людей, мам, тат, які водять дітей до школи, де вони вбачають розміщення.